Тарас Григорович Шевченко відомий і знаний по всьому світі. Його вірші уславлюють Україну, український народ, українську природу. Але ми сьогодні з вами поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка як художника, людини, яка мала неабиякий талант у живописі. Потяг до живопису і малювання в Тараса був з найранніших років його життя. Тарас Шевченко був кріпаком у пана Павла Енгельгарта, який помітив здібності хлопчика до малювання і віддав його вчитися, щоб зробити своїм домашнім живописцем. Ось так виглядав маєток панів Енгельгартів. А поруч невеличка хата у селі Моринці, де жила родина Шевченків. Видатні митці Карл Брюллов та Василь Жуковський викупили юного Тараса з неволі та сприяли його вступові до Петербурзької академії мистецтв. Художня спадщина Тараса Шевченка величезна. Він дуже любив писати портрети, талановито писав море, створював картини побутового жанра. Дуже багато намалював картин до своїх прозованих творів, до віршованих творів. І зараз ми з вами деякі з них переглянемо. Тарас Шевченко. Автопортрет. Портрет Ганни Закревської, написаний у 1843 році. Картина написана у побутовому жанрі, має назву «Циганка-ворожка», 1841 рік. В теплому вечірньому колориті Шевченко змальовує сільську родину. Ця картина має назву «Катерина» і написана Шевченком до свого одноіменного твору у 1842 році. Картина «Місячна ніч на Кос-Аралі» написана у жанрі морини, що змальовує море. Шевченко створив її десь біля 1850 року. Морський ранковий пейзаж, створений Шевченком у 1849 році.
Діти, сьогодні ми з вами знайомилися з творчістю Тараса Григоровича Шевченка як художника. Будь ласка, пригадайте і дайте відповідь на декілька питань. Тарас Шевченко, коли народився, був вільною людиною чи він був кріпаком? Хто допоміг Тарасу Шевченку стати вільною людиною? Як звали цих людей? Картини яких жанрів найбільше вдавалися Шевченку? Ви сьогодні дуже гарно працювали, взнали дещо нове для себе. А під відео я залишу посилання, можна буде переглянути ще багато-багато творів Тараса Шевченка, які він з любов'ю писав і залишив для вас.